Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочинаємо <laughs> відео так, як зараз всі в основному розпочинають його з е, соняшника і відповідно із слів про жару. У нас вже декілька днів, як він починає квітнути соняшник, ще не масово, але квітне. Е, і плюс у нас така жарища, що хай Бог милує. До цього йшли два тижні дощі, а тепер квітне сонях, дивіться, який бджола на соняху є, хлопці. Є бджола на кожному, от бачите, тільки що це воно скрізь є, бджоли вистачає. І бджола вдома працює на соняху, ще бачите, деякі тільки починають заквітати. Це я зараз приїхав на свій лісовий точок, а деякі, дивіться, геть бідні чахлі. Але аж на них аж блистить, якби такий нектар на нектар, якийсь клей чи що так поблискує. Кажуть, що до нього бджоли прилипають. Деякі тільки починають відкриватися, деякі ще навіть і не відкрились. М-м, якийсь такий разнобій, бо тут минулого року теж був соняшник, е, то таке воно все в разнобій. Там це, е, тут е, фермери не поділили ці поле, половину соняха посіяли пізніше і буде дуже пізній взяток. Десь через тижнів чотири він тільки почне розквітати. Але якісь такі тут чахли, я не знаю, що це з ним таке. От. Ну, соняшника вистачає. Йду зараз на лісовий точок, приїхав, привіз магазини, привіз ще рамки доставить де. І по дорозі хочу тут провірити дві-три ловушки, глянути, що тут є, що попалося. Що хочу сказати, в нас іде зараз, ну, непоганий йде взяток, бджола дуже добре працює, не дивлячись на спеку. Кажу, перед цим були значні дощі. Ось тут в мене є ловушка, дивлюсь, звідси такий льот бджіл іде. Може і попався рій, зараз глянемо. Це вони так понад лісом літають. Не, немає тут, немає нічого. Піду трошки в тіньок. Ось стоїть ловушка. Не спрацювала вона цього року ще жодного разу. Пустота. Отаке. То йде принос і доволі непоганий, соняшник виділяє. Плюс зараз скажу, і мордовник почав квітнути. Мордовник шароголовий, та й так різнотрав'я квіте. Де, ще хочу сказати, що по липі. Деякі сім'ї у мене дуже добре спрацювали на липі, але ми мед ще до сих пір не викачали. Просто корпуси по магазини поперекидав наверх, да, і все, і позначив їх, що це окремо їх качати від соняха. Також зараз ще працюю, мурую парканчики, обов'язково вам зніму відео, подивитесь на мою роботу. Як я працюю сам собі, спокійно, нерви цілі, сам собі працюєш. Зранку поїхав, під вечір приїхав, ще можна щось трошки встигнути біля бджіл. От, зробив ще декілька вуликів вчора, сьогодні буду теж переселяти. Там ще кажуть, що рої не літають, та літають ще, і ще й чималі роїська. Це у мене там зайшов один в ловушку на вісім рамок, такий кабан. Битком набитий, ще й борода висить.
Тож, дивіться, буду на лісовому точку, обов'язково, ну, щось зніму, покажу. І зараз як дійду до ловушки, то теж щось покажу. А це друга там ловушка, бачите, не знаю, чи видно її. Зараз спробую приблизити, там працює рій, не хочу та лізти в кропиву. Не знаю, там чи видно, чи не видно, але мені то добре видно. А ось воно ось там. Бачите, видно, що бджоли літають, попався вже рій. Це нове місце, третій рій на цьому новому місці, хай собі працюють біля сонячного поля, вони там дуже доволі непогано літають. О, бачите, да-да, рій, хлопці, ще й дуже добрий рій. А от сто метрів поруч не попалося. Зараз йдемо ще тут по дорозі дві ловушки, вони так один біля одного, можна сказати, стоять. Ще хотів вас запитати, як у вас успіхи з соняшником? Бачив, декого соняшник вже згорів, а в декого доволі непогані йдуть приноси. О, зимою планую собі, якщо все буде добре, то хочу ще розширити пасіку. Зимою хочу трошки вуликів наробити тут лісових, на лісовому точку їх ще виставити і збираю гроші, щоб його трошки огородити. Хоча як захочуть залізти, то і так залізуть. І плануємо ще посадити біля ста саджанців фундука, щоб продавати фундук в медові чи мед фундукові. О, якось так. А ви не забудьте, бачите, бачите такий соняшник, ще я кажу, де квітне, де не квітне. Підписатись на канал, залишити коментарі, поставити лайк. Фу, дякувати Богу, долізли на лісовий точок з магазинами всім. Бджола активно працює, ось там таких два великих цих літають. Ось. Гляньте, який літ бджоли. Тут вуликам взагалі шикарно, вони тут в такому тіньочку стоять. Це хто пам'ятає, бачили, які я сюди невеличкі відводочки відвозив. Вже стільки в основному всі магазинами. Ще магазини приперли. Будемо ставити. О. Бджола працює. Тож піду там, то заставні в мене стоять. Отаке. Зараз ще додамо, де треба магазини подоставляємо. І це ось патрулюють. Ну, де активний, кажу, літ бджоли, бджола працює. Соняшник, золотарник так аномально. Хлопці, я ніколи ще так аномально рано не заквітав золотарник. І, до речі, теж на ньому є багато бджоли сьогодні зранку, поки ще не було сильної жари, дивився, то дуже багато бджіл на золотарнику було. Бачите, друзі, дивіться, який літ. Бджола дуже активно працює. Бачите, як золотарник уже квітне, ось там вже повним ходом починає квітнути. Да, тут взагалі ти що? Хоч і жара, але бджола дуже активно працює. Бідні мої дерева тут, вони так почахли, але хочу цього року тут теж досадити ще фундук. Яблунь. Та ти що, який лід ми. Бачите, жара не жара, але бджілки працюють, дякувати Богу, бо я думаю, що буде все добре і будемо ми з медом.
Ось бачите, дивіться. О, одна до мене причепилася, треба йти, бо зараз вона мені дасть там на перельоті. Одна до телефона щось. Їм телефон не сподобався. І то лізуть прямо в телефон. В екран. Іду, піду з льоту, от іду, бачите, золотарник. Починає вже, теж скажу, де вже квітне, де починає квітнути. Іду ще зараз вниз спущусь, заберу. Е, е, ну там, типу, у мене ловушка на вісім рамок з рамками. Такий мій рамконос. Заберем і цей. У мене такий невеличкий відводочок, але дивлюсь, що є бджоли, є невеличесенький, він взагалі маленький. Спущусь, заберу. Тут де ці хащі золотарника, на той рік вже мають стоять вулики і хочу засадити трішки дерев. Дикі дерева всі, які ростуть, всі залишаються, ніхто їх не чіпає. Друзі, дивіться, можливо, хтось підкаже ще по грибах. Ось такі гриби. Багато їх в лісі, не знаю, що це за гриби. Дивіться, такі вони на вигляд. Їстівні вони, не їстівні. Два штучки менших зірвав. Ось така шапочка. Ось такий більший, дивіться. Не знаю, що це за гриби. Можна їх брати, не можна, просто їх, ну, знайшов тут багато в лісі. То думаю, запитаю, можливо, хтось розбирається. Дякую за відповідь. Так, а ми все працюємо. Це наші тут чотири самих пізніх відводки. Вони були на одну рамку. Е, бджоли і рамка кормова. Вже зараз вони знімають чотири, і тут бджоли, бачите, ще забагато, вже вони за заставною скрізь. Зараз ми їх, ну, розширяю їх по чуть-чуть. Зараз дам їм або сушку, або вощину, бо взяв з собою три сушки і п'ять вощин. То зараз гляну, що тут це. До цього їх розширяв виключно сушками. Да, зараз я їх розширю вощиною, хоча в мене ще й сушок десь біля сотні є в запасі. Е, дивлюсь, що навіть, бачите, крайня вже саме гарний печатний розплід. Зараз, хлопці, вам покажу. Так, все, друзі, буду помаленьку збиратися додому. Поставили де магазини, де надо, ну, де треба було. Виставив скрізь суш, вощину, яку привіз. Але завтра терміново зранку перед роботою буде потрібно заїхати і доставити ще рамки. Бо не думав, що так швидко вони будуть те, що стави повідбудовували, позасівали, деякі за заставну повиходили. І цей, і там понабудовували такого, що хай Бог милує. Язики пообривав, позабирав. Будемо вести додому, ось там.
Ви бачите, бджола активно працює скрізь. Е, провірив магазини, скрізь є наприск. Деякі вже рамки печатають, деякі такі добряче, добряче залиті вже геть майже перед самою печаткою, жара неймовірна. Але що подобається на лісовому точку, що тут такий полузатіночок і дуже, дуже для них добре. Е, що ще хочу сказати про лісовий точок, що сильно, е, ну, сильно тут дуже сильно прополісують. Так прополісують, хоч і клейонка, але сильно запрополісовують. Ви не забувайте підписатися на канал, залишити коментар, поставити лайк, лайк і скажіть, як у вас зараз справи з соняшником. Всім успіхів, миру та добра. Ось зараз ще на кінець хотів би глянути ще одну сім'ю. Бачите, як не можна віддерти, прополісують. Звідси я вже відібрав магазин меду раніше. Поставив їм сушу, вони тут опять, дивлюсь, натягнули його, звідки вони його беруть, не знаю, понаносили. Бачу, вже видно, що печатають. Одна з кращих сімей на цьому лісовому точку. Я ставлю сім рамок, щоб були так поширше. Але це сугубо вони зараз тільки на суші. Перший магазин занесли на суші і другий. Тут я вже додав дві рамки вощини, дивлюсь, вони там з краю відбудували вже її. І що, тільки що, друзі, була жара плюс тридцять п'ять, а тут вже розпочинається буря, дивіться. Вітер знявся такий, що дай дорогу. Бо я їхав додому, думаю, зайду ще позбираю гриби і скоріш за все, що буде конкретний дощ, не знаю. Таке знялося, як то кажуть, в секунді. Друзі, ледве доїхав додому. Лє як з відра, дивіться. Який дощ у нас валить. Дуже-дуже сильний дощара. Отаке. Приїхав якраз з лісу, а дощ розпочався, і то сонце, і дощ, і дощ лє як з відра, і вже десь з півгодини. Дивіться, який дощ вальошить. Дощ валить капітальніший. То, думаю, буде добрий взяток соняшника. Дивіться, які калюжі аж течуть. Тож, друзі, думав сьогодні працювати в себе на пасіці, зараз біля хати, але дивлячись на такий дощ, хоча вже, бачите, виходить сонце, то не знаю, що воно там буде. Ось дощ такий закінчується, це на сусідський двір. То якось так. Будемо ще, може, попрацюємо. Мать сьогодні планую качати ще липу там з різнотрав'ям, відібрав декілька магазинів чотири дні назад, треба їх буде відкачати. Всім успіхів, миру, добра і не забуваємо підписатись на канал. А там от стоять далі мої кози і мокнуть. <laughs> Але вони під деревами поховалися. Ось такі калюжі, хлопці, дивіться. Добрий дощара налив.